Проєкт «Офіс юного мера» – ініціатива Київського палацу дітей та юнацтва. Столична молодь з активною життєвою позицією навчатиметься виборчим технологіям та втілюватиме власні ініціативи у життя.
Освітня програма проєкту «Офіс юного мера» передбачає безліч цікавих практикоорієнтованих інтерактивних заходів для учасників.
Бачення мети, практичні навички, комунікаційні здібності, наполегливість та уміння боротися за свою ідею. Це ті якості, які дозволять молодим людям стати впливовими учасниками київської громади.
Дана ініціатива має на меті запропонувати новий підхід до виборчих інституцій, а саме перейти від персональних обіцянок до яскравих ідей, за якими стоять дієві команди позитивних змін. У пілотному проєкті взяли участь 12 команд.
Мої очікування від цього проєкту – це нові знайомства, новий досвід та дуже багато можливостей. І сподіваюся, це буде.
У Київському палаці дітей та юнацтва створено креативну проєктну групу супроводження Офісу юного мера. Завданням групи є забезпечення підготовки команд, забезпечення креативних студій, створення майданчиків для презентації ціннісних пропозицій команд, а також створення ком'юніті та консультацій з проєктами забезпечення сталої демократії у Європі та світі.
Ми всі разом крокуємо до перемоги. Ми віримо в Україну, наше чудове, прекрасне місто Київ. І саме головне, ми віримо в вас.